Пропоную помалювати незвичайним способом. Для цього нам потрібен аркуш паперу, ватний диск, піпетка і різні фарби – синя, жовта, зелена та коричнева. Спочатку вам потрібно зробити заготовку. Треба на аркуш паперу наклеїти ватний диск і зробити ось таку заготовку. Потім ви зможете зробити образи. Равлик, дощик, курча, рибка, сонечко, яблуко, черепашка. Ви домальовуєте різні деталі кольоровими олівцями. Коли ви намалювали деталі, треба починати малювати піпеткою. Спочатку ми будемо з вами малювати равлика. Равлик у нас буде зеленого кольору. Ви набираєте в піпетку зелений колір і починаємо малювати по ватному диску. Ось такий равлик в нас вийшов. Потім ми малюємо з вами іншу картинку. Це хмаринка. Хмаринка в нас буде синього кольору. Набираємо фарбу в піпетку і починаємо малювати. Ось така хмаринка в нас вийшла. Малюємо з вами курча. Курча у нас з вами буде жовтого кольору. Набираємо піпетку жовтий колір і починаємо малювати по ватному диску. Ось таке гарне курча у нас виходить. В нас є сонечко. Сонечко ми малюємо теж жовтою фарбою. Ось таке красиве сонечко вийшло. Ще в нас є рибка. Рибка буде в нас синього кольору. Ось така красива рибка чудова.
Так, у нас ще яблуко є. Яблуко ми зробимо з вами зеленим кольором. Набираємо фарбу в піпетку і починаємо малювати по ватному диску. Ось таке красиве яблучко. Так. Яблуко зеленого кольору. І залишилась у нас з вами черепашка. Черепашка у нас буде з вами коричневого кольору. Починаємо малювати. Так. Малюйте обережно, не виходячи за ватний диск. Ось так. Пропоную намалювати осінні листочки. А допоможе нам клей, фарба і сіль. Спочатку за допомогою ось такого шаблона аркуша ми будемо з вами клеєм малювати листочки. Один листочок я вже намалювала. Ми по шаблону проводимо клеєм ось так, по всім лініям листочка. І у нас ще є листочок. Далі нам потрібно взяти сіль і посипати листочки. Посипайте гарно, щоб вони були всі-всі насипані солью. Так, ось ми так зробимо всі-всі листочки. Засипати треба так, щоб не було видно контура. Потім нам потрібно взяти цей аркуш і висипати сіль в мисочку. Подивіться, які гарні листочки в нас вийшли. А зараз ми будемо їх розмальовувати. Розмальовувати ми будемо фарбами. Починаємо ми розмальовувати жовтою фарбою. Набираємо фарбу і починаємо наносити фарбу на листок.
Це в нас був листочок жовтого кольору. Промиваємо пензлик, беремо з вами зелену фарбу. Будемо наносити зелений колір. Ось так. Цей листочок у нас буде з вами зеленого кольору. Так, ось як гарно виходить. Змачуємо ще, щоб було у нас багато водички в фарбі. І починаємо ще наносити зелену фарбу. Ось готовий зелений листочок. І залишився в нас з вами листочок, який в нас буде з вами помаранчевого кольору. Подивіться, які гарні листочки в мене вийшли. А малювали ми сьогодні з вами клеєм та сіллю. Малювання на манці. Для цього нам потрібна манна крупа і різні картинки. Будемо малювати ми сьогодні пальчиком вказівним. Давайте спробуємо. У мене ось така картинка – це сонечко. Давайте спробуємо на манці намалювати сонечко. Сонечко круглої форми і має промінці. Ось таке сонечко ми намалювали. Давайте спробуємо намалювати ще ось такий будиночок. Спробуємо намалювати з вами ось таку ялинку. Спробуємо намалювати з вами ось таку сніжинку.
Намалюємо дощик. Ще можна, дітки, намалювати різні лінії, можна намалювати геометричні фігури, а можна намалювати картину. Давайте спробуємо намалювати картину. У нас буде сонечко, будинок і ялинка. А ну-ка, давайте спробуємо. Сонечко, ялинка і будинок. Ось така картина в нас вийшла. Спробуйте вдома помалювати за допомогою наших картинок. Ми з вами перетворимось в чарівників і будемо малювати прапор. Нам допоможе в цьому оцет, шприц, дві фарби жовтого кольору та блакитного. Нам потрібно буде пензлики, вода і тарілочка з содою. Спочатку ми будемо ставити на соді краплинки. Беремо пензлик, фарбу блакитного кольору, набираємо водички і починаємо робити краплинки. Починаємо робити краплинки зверху. Ось так. Такі гарні у нас краплинки виходять. Так. Потім нам потрібна жовта фарба. Набираємо води і починаємо робити краплинки жовтого кольору. Ось такі краплинки в нас виходять. Потім нам необхідно взяти оцет, набираємо його в шприц і починаємо малювати. Подивіться, що у нас виходить.
Який гарний в нас вийшов прапор. Спробуйте вдома.